Другий раз я виходила заміж в 38 років і думала, що вже до всього в цьому житті готова, і моє щастя ніхто не зіпсує. Розмріялася, як то кажуть, бо свекрух ще ніхто не відміняв. Це був мій другий шлюб, а для Миколи перший. Він ще був хлопцем в 40 років. Казав, що у нього були стосунки, але все якось до весілля не доходило, бо жінки його кидали або він їх. Мені тоді й в голову не прийшло подумати, що так просто не буває, щоб доброго чоловіка та заміж ніхто не взяв, ну не може ж таке бути. Але я думала інше, просто людині не щастило знайти собі гідну пару, а на інше він не був згоден, от так і сталося. А що краще в 40 років лишати родину з дітьми, аби шукати кохання, бо вже все всередині перегоріло? Я ж вискочила заміж в 19 років і була вже при надії. Батьки справили весілля на півсела, пішла жити до свекрів, але життя мені не пішло, тому вернулася додому з дитиною, без освіти, без розуміння, куди далі рухатися. Вже тебе заміж мало хто візьме, казала мені бабуся, будеш все життя батрачити, ні на кого не зіпрешся. Та що ви голосите, відказала мама. Все у неї буде добре, як буде на свої руки розраховувати.